п'ятнадцятого липня ми святкуємо День української державності. Це свято нашого коріння, історії і сили духу, що передається з покоління в покоління. Початок нашої держави – це Київська Русь, потужна європейська держава, центр культури, освіти і християнської віри. Саме тут понад тисячу років тому зародилася українська ідентичність. Символ мужності – Запорізька Січ. Козаки боронили рідну землю, відстоювали свободу і будували власну державу Гетьманщину. У двадцятому столітті відважна боротьба за незалежність, У Ен Ер, ЗУНР, визвольні змагання. І нарешті проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сьогодні державність – це наша мова, наша армія, наша віра у перемогу. Ми вистояли, ми боремося і ми переможемо. Україна у серці кожного з нас. З Днем Української державності! Слава Україні!